Всім вітання! Цей тиждень погоди не буде взагалі, але покажу я вам зараз Kia e-Niro рестайлінгову дві тисячі двадцятого року з пробігом, з оригінальнішим пробігом вісімдесят дев'ять тисяч кілометрів без жодної фарбованої деталі. Та сама Kia e-Niro з оригінальним підтвердженим пробігом вісімдесят дев'ять тисяч, яка приїхала до нас з Нідерландів, вже розмитнена, сертифікована. Відразу показую ВІН-код, перевіряйте. Також у нас присутній вже згенерований <clears throat> отчет CarVertical, звіт лізингового аукціону, ер де вешки на неї, так що кому що потрібно, або звертайтеся, або ж всі деталі будуть в описі під цим відео. Також можливо доставка автомобіля до вас прямо додому. Так, сама повна комплектація, не фарбована. В наявності два зарядних пристрої, один силовий і один домашній, щоб заряджатися вдома. У самій комплектації тут є абсолютно все необхідне для сучасного автомобіля. Це Full лед фари з адаптивним дальнім та ближнім освітленням. Також у нас атермальне акустичне лобове скло. Ось бачите, я, до речі, перший раз бачу, щоб було і вушко, і атермальне. Також у нас бокові вікна йдуть атермальні. Також у нас присутній безключовий доступ, сліпі зони в дзеркалах. Попереду у нас Distronic, камера асистентів в лобовому склі, щитування дорожніх знаків, утримання смуги. Також, як ви можете бачити, заводські наклеїчки у нас присутні. По салону музика у нас джей бі ел, зеркала гріються, складаються. До речі, у нас також зеркала під задній хід вони підвертаються, автоматично складаються. Пам'ять сидінь водія, комфортний вхід для водія. Ось можете бачити, Distronic у нас присутній. Також тут у нас утримання смуг, і ес пі, це у нас звучання, це сліпі зони. Також можна виставляти таймер на зарядку, обдуви, підігріви сидінь, бездротова зарядка. Рестовий вже магнітола, амбієнт підсвітки у нас також присутні змін, зміною кольорів. Позаду у нас також все в абсолютно повному порядку, підігріви задніх сидінь, підігрів передніх сидінь. Стан десять з десяти. Це машина ще без детейлінгу, машина ще не підготовлена. Багажний відсік не запиляний, також у нас присутній сам буфер. До речі, бампер задній у нас із заводу проклеєний бронеплівкою, як ви можете бачити. Фаркоп і дві зарядочки в комплекті. Жодних пошкоджень, жодних нарікань. Автомобіль не потребує жодних вкладень. Просто берете і катаєтеся. Розповідати про запас ходу, я думаю, вам не потрібно. До п'ятисот кілометрів Kia e-Niro виїжджає. Сох на даному автомобілі сто відсотків. Перевіряли особисто. Ну і тепер детально я вам продемонструю стан лакофарбового покриття. Автомобіль, я вже вам говорив, він не фарбований, я його вже дивився.
Одразу як він приїхав. Капот у нас не фарбований, морда у нас не забита, не запіляна, взагалі без сколів, малий пробіг, просто ще фари в нас цілі, вони, до речі, без запотівань. Тут у нас все ціле, туманка ціла, без запотівань, нічого деформовано, парктронічки стоять на своєму місці. Дефлекторації також у нас не побиті, вони не виламані, не поломані. Вон крило. Крилишко у нас не фарбоване, диски у нас без бордюр і тим більше без будь-якої корозії по них. Гума у нас абсолютно нова. Двері не фарбовані у нас також. Так, проєм. Проєм у нас не фарбований. Жоден болтик на автомобілі не відкручувався. Все тут у нас в повному порядку. Пороги не побиті. Цей пластик також він не поломаний, не побитий, ніде не вдарений, не підігнутий. Абсолютно все в повному порядку. Низ дверей трошки менше пробивається. Хто не розуміє по показниках прибора, показуйте людям, які в цьому розуміються. Все абсолютно в повному порядку. Порог тут ціленький також. Стан автомобіля десять з десяти, це ще без підготовки, також задні підігріви у нас присутні. Так, заднє крило. Задня арка не фарбована. Так, пішли дах. сто чотирнадцять, сто дев'ять, батон. сто дев'ятнадцять, сто дев'ятнадцять, сто тридцять шість, сто одинадцять, сто одинадцять. Кромка лобового скла дев'яносто чотири. Тут взагалі без колів, без нічого, не побито, не потерто. І це, до речі, розумний прибор, який вимірює і визначає металізовану шпаклівку, його хрен надуриш. Хоча я не думаю, що таким в Нідерландах хтось би займався б, але тим не менше. Також у нас рестайлінгові задні ліхтарі. Вони ціленькі взагалі без запотівань. Заднє крило. Воно у нас не фарбоване. Ось, щоб вам було видніше. Так, низ дверей.
Також у нас присутня заводська наліпка, також у нас тут дефлектора все абсолютно ціленьке. Накладочки Niro. Дуже крута машина. З реально з великим запасом ходу. Хто слідкує за мною, бачить, мене на каналі був Hyundai Tucson. Так от, в нього на повному баку бензина запас ходу п'ятсот кілометрів. Точно такий самий, як Kia e-Niro на повному заряді. Заряджаюся собі вдома по нічному тарифу <clears throat> по дві гривні. І їздиш реально тупо безкоштовно. Пішли по, по стійці. Абсолютний порядок у нас. Я її вже третій раз дивлюся. Третій раз, бо мене вже знайомий приїжджав і оглядав, але він каже, на авторія є дешевші машини. Поїхав шукати на авторія. Вже дзвонив, казав, що вже три знайшли змотаних. Так от, друзі, у нас є абсолютно ціла, не фарбована, з рідним підтвердженим пробігом. Є всі виписки, сервіси на неї згенеровані. CarVertical, аукціони і так далі. Кому треба автомобіль з справжнім пробігом, цілий і не фарбований, то вам до нас. Кому треба ціна, йдіть шукайте собі, будь ласка, на авторія, там дешевші є, там є, які, які вам хочеться, такі і є. Так, у нас вже рестова мультимедіа. У нас також присутня камера заднього огляду. Зараз вона вмікнеться, відразу ж виводиться парковочний асистент передній, задній. Також у нас присутній асистент сліпих зон, середній. До речі, розхід у мене на неї виходить до п'ятнадцяти кіловат. Це не економляче. Якщо економити, то буде, можна виходити тринадцять і п'ять — тринадцять кіловат. Також у нас є підігріви, обдуви водія та пасажира, автохолд, електроручник. Тут у нас такий здоровенний подстаканник, воно все працює, все ціле. Тут також у нас така ніша, тут ще одна зарядочка у нас присутня. Потім у нас є бездротова зарядка. Ось така у нас є. Тут, коротше, є все, амбієнт підсвітки по салону у нас також присутні. Дуже класне рестайлінгове Niro, головне з рідним пробігом і не фарбована. З усіма можливими звітами по аукціону, по CarVertical і так далі.
Машина розмитнена, машина в нас в наявності, знаходиться в Бучі. Приїжджайте, оглядайте. Я вам показав, ніяких питань в неї по підшипниках чи ще там по чомусь немає. Дві зарядки в комплекті. Приїхали, поставили відразу на вас на перший облік. Ви будете першим власником. Вартість першого обліка там до двох тисяч гривень, оскільки на них не сплачується П Д В на сьогоднішній день. Ще пенсійний, пенсійний не сплачується так, як на ДВЗшні машини. Але це все до Нового року. Тому на сьогоднішній день такий шалений попит на електромобілі. Люди розуміють, що треба наповнювати казну і в будь-якому випадку квоту відмінять. Хотіли б ви цього чи не хотіли. Хто хоче, купуйте зараз електромобілі, оскільки вони вже і так здорожчали і здорожчають і ще. Все, всім гарного дня, всім мирного неба. Будь ласка, кого цікавлять автомобілі з Німеччини, звертаємося.